П'ять легіонерів «Динамо» мають повернутися до Києва. першого липня закінчився термін тимчасового правила ФІФА, згідно з яким легіонери українських команд могли самостійно переходити до інших клубів на правах оренди. Це стосувалося тих футболістів, в яких діяли угоди на момент початку повномасштабної російсько-української війни. Команди очікували, що ФІФА продовжить це правило у червні. Проте на даний момент організація не опублікувала жодного рішення. Таким чином, п'ять легіонерів київського «Динамо» мають повернутися в розташування біло-синіх. Мова йде про таких гравців, як Вітіньо, Георгій Цитаїшвілі, Джастін Лонвейк, Решат Рамадані та Ерік Рамірес. Усі ці футболісти повинні підсилити синьо-білих перед стартом в Лізі чемпіонів. Екс-тренер Мілана і асистент Моуріньо може очолити український клуб. тридцятишестирічний італійський фахівець Сальваторе Фоті має намір найближчим часом розпочати кар'єру головного тренера і вже отримав пропозиції про співпрацю. На даний момент італієць працює асистентом у тренерському штабі турецького Фенербахче під керівництвом іменитого португальця Жозе Моуріньо. За інформацією порталу Туто Меркато Веб, у послугах Фоті зацікавлені Фатих Карагумрюк з Туреччини та харківський «Металіст». Обидві команди вже зв'язалися з італійським тренером та запропонували співпрацю. Фахівець поки що не визначився, в якій країні розпочне роботу головним тренером. Шановні глядачі, а перед тим, як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Карпати Львів отримали підсилення у свій склад. Український голкіпер Андрій Клищук став гравцем львівських Карпат. Про це повідомляють соціальні мережі клубу. тридцятидворічний футболіст підписав угоду з зелено-білими. Термін її дії невідомий. Минулий сезон Андрій Клищук провів у складі Кривбаса. За двадцять дев'ять матчів, десять з яких сухі, він пропустив двадцять дев'ять голів. Веб-портал Трансфермаркет оцінює вартість гравця в чотириста тисяч євро. Австрійський клуб перехопив у київського «Динамо» забивного форварда. Форвард австралійського Вестерн Юнайтед Ноа Ботіч домовився про співпрацю з Австрією, яка виступає в чемпіонаті Австрії і здобула путівку до Ліги конференції дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. двадцятитрирічний австралієць перебрався до нового клубу на правах вільного агента. За інформацією джерела та то таке, забивного форварда планувало підписати київське «Динамо», яке хотіло підсилити атаку напередодні старту у Лізі чемпіонів. Однак Ботіч відмовився грати в чемпіонаті України і вибрав австрійський клуб. У минулому сезоні футболіст провів двадцять дев'ять матчів у чемпіонаті Австралії, в яких забив п'ятнадцять голів та віддав шість результативних передач. Орієнтовна вартість Ноа складає сімсот тисяч євро. Українець підпише дворічний контракт з клубом англійської прем'єр-ліги. Вінгер англійського Сандерленда та збірної України Ю дев'ятнадцять Тимур Тутєров підпише новий дворічний контракт із клубом прем'єр-ліги. За інформацією англійських ЗМІ, сторони домовилися про продовження співпраці, і найближчим часом новачок елітного дивізіону офіційно оголосить про нову угоду із двадцятирічним українцем. Тутєров навіть отримає шанс дебютувати за першу команду. Раніше лівий вінгер виступав за Сандерленд Ю двадцять один. Нагадаємо, український футболіст перебрався до чемпіонату Англії з академії Колоса у квітні дві тисячі двадцять третього року. Тимур приєднався до Сандерленда на правах вільного агента та зумів завоювати місце у стартовому складі. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Тутєров провів двадцять п'ять матчів у чемпіонаті, в яких забив сім голів та віддав три результативні передачі. Таловєров залишить Плімут, але продовжить кар'єру в чемпіонаті Англії. Захисник англійського Плімута та збірної України Максим Таловєров залишить клуб під час літнього трансферного вікна. Про це повідомив спортивний журналіст Пітер Орурк в соціальних мережах. двадцятип'ятирічний футболіст продовжить кар'єру в Сток-Сіті, який виступає в чемпіоншипі, другому за силою англійському дивізіоні. Сторони провели успішні попередні перемовини, залишилося фіналізувати всі деталі майбутньої угоди. Варто зазначити, що якщо Сток-Сіті підпише Таловєрова, то українець знову повернеться до чемпіоншипу, з якого вилетів разом з Плімутом. Олександрія оголосила про відхід Шепелєва. Срібний призер прем'єр-ліги Олександрія оголосила про відхід півзахисника Володимира Шепелєва, який став вільним агентом. Про це повідомляє прес-служба містян. Шепелєв, контракт якого з клубом закінчився, залишає наші ряди, йдеться у заяві. У послугах двадцятивосьмирічного півзахисника зацікавлені Житомирське Полісся та Харківський Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, проте сам гравець не розглядає ці варіанти. За інформацією українських ЗМІ, Шепелєв хотів би продовжити кар'єру в Європі, в чемпіонаті, який знаходиться недалеко від першої п'ятірки найсильніших ліг, наприклад, Бельгія, Португалія або Нідерланди.
Скрипнику не потрібний екс-гравець збірної України. Головний тренер Луганської «Зорі» Віктор Скрипник не зацікавлений у послугах екс-форварда збірної України Пилипа Будківського. За інформацією джерела «Та то таке», новий наставник клубу провів розмову з тридцятитрирічним футболістом, під час якої повідомив, що не розраховує на досвідченого гравця. У товариському матчі проти румунського Петролула Будківський зіграв весь матч через відсутність альтернативи в центрі атаки. Скрипник сподівається, що луганський клуб підпише іншого форварда під час літнього трансферного вікна. Євген Геллер готовий відпустити футболіста, але тільки в іноземний клуб, оскільки не має наміру підсилювати конкурентів у чемпіонаті. Трансферна вартість Мудрика може впасти до нуля. Про це заявив футбольний агент Ігор Кривенко. Нагадаємо, раніше Англійська асоціація футболу звинуватила двадцятичотирирічного футболіста у вживанні заборонених речовин. В його організмі було виявлено мельдоній. Мудрику загрожує дискваліфікація та відсторонення від футболу до чотирьох років. За інформацією англійської преси, проба Б також показала наявність забороненої речовини у крові вінгера. Агент вважає, що українцю буде вкрай важко повернутися у великий футбол після дискваліфікації. Якщо Мудрик отримає чотирирічний термін дискваліфікації, то його трансферна вартість впаде до нуля. І загалом Мудрику важко буде повернутися у великий футбол. Кому буде потрібен гравець без ігрової практики? Принаймні топ-клуби навряд чи захочуть робити ставку на такого виконавця, категорично заявив Кривенко. Епіцентр презентував нового гравця. Це екс-футболіст «Шахтаря». Новачок української прем'єр-ліги «Епіцентр» офіційно повідомив про перехід центрального нападника «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Андрія Борячука на правах вільного агента. двадцятидев'ятирічний форвард підписав контракт з новим клубом, проте деталі угоди сторони не розголошують. Борячук навіть встиг відіграти перший матч за «Епіцентр», в якому відзначився хет-триком. Шість футболістів допоможуть Ворсклі повернутися в У П Л. Шість футболістів полтавської Ворскли ведуть перемовини щодо продовження співпраці та нові контракти після вильоту команди до першої ліги. Захисник Ігор Пердута, півзахисники Артем Челядін, Олександр Скляр, Іван Нестеренко, вінгер Сергій М'якушко та форвард Владислав Кулач мають намір залишитися у полтавському колективі та якнайшвидше повернутися до елітного дивізіону. Наразі сторони ведуть перемовини щодо нових довгострокових угод. Очікується, що крім досвідчених футболістів, Ворскла підсилить склад талановитими та перспективними вихованцями академії. Крім того, клуб має намір погасити старі борги, щоб мати можливість та фінанси підписати нові контракти з гравцями.
Мінус конкурент для Довбика. Рома домовилась про продаж форварда. Турецький клуб Бешикташ знаходиться за крок від трансферу форварда Роми Теммі Абрахама. За інформацією інсайдера Фабріціо Романо, клуби домовились про перехід англійця за суму в районі двадцяти мільйонів євро. Теммі погодився переїхати до Туреччини, залишилося підписати лише договір. Екс-футболіст Десни та Олімпіка отримав громадянство Росії. тридцятидворічний нападник Максим Дегтярьов, який раніше викликався до молодіжної збірної України, офіційно отримав російське громадянство. В оновленій базі веб-порталу Трансфермаркет біля його імені з'явився триколор країни-агресора. Відзначимо, що Дегтярьов – уродженець тимчасово окупованої Голубівки на Луганщині. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року він підписав контракт із командою «Сокол Казань», який виступає в четвертому дивізіоні Росії. Після цього переходу він отримав російське спортивне громадянство. Шановні глядачі, якщо засуджуєте вибір цього нападника-зрадника, то поставте лайк цього відео, а також не забувайте підписуватися на канал, щоб бути в курсі усіх останніх новин українського футболу. Дякуємо за те, що з нами.